Оскільки я проводжу свої дні серед тисяч квітів, мене часто запитують, яка моя улюблена квітка. Це ніколи не просте запитання, і моя відповідь змінюється залежно від сезону. Однак в перші дні весни дельфініум займає одне з перших місць. Ці рослини виділяються завдяки своїм вражаюче високим стеблам, усипаним романтичними квітами. Крім того, вони бувають прекрасних блакитних відтінків, які рідко зустрічаються в світі квітів. А з такою різноманітністю сортів на вибір, ви точно знайдете той дельфініум, який полюбите. Якщо ви живете в прохолодному регіоні, ці рослини будуть повертатися рік за роком. Посадіть кілька багаторічних сортів дельфініума, забезпечте їм правильний догляд, і вже в перший рік ви зможете насолоджуватися їх красивими квітами. Чи всі сорти дельфініума багаторічні? Та й ні. Більшість дельфініумів, які можна знайти в садових центрах, розплідниках та інтернет-магазинах, є багаторічними. Однак вони погано переносять сильну і тривалу спеку. Більшість видів дельфініуму добре ростуть як багаторічні рослини в зонах три сім. У зоні вісім вони можуть вижити влітку за умови рясного поливу і невеликої тіні, але гарантувати це складно. Якщо ви живете в зоні вісім і вище, простіше вирощувати дельфініуми як однорічники і висаджувати їх заново щовесни. Схожий на дельфініум жайворонок, лакшпур, росте як однорічник незалежно від клімату. Тому, якщо ви хочете, щоб рослини поверталися щороку, вибирайте саме дельфініум. Cliveden Beauty. Ботанічна назва – Delphinium X Belladane, Cliveden Beauty. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – тридцять — тридцять шість дюймів. Зони морозостійкості – три сім. Цей гібридний сорт був виведений завдяки своєму компактному розміру, йому не потрібні підпірки. Рослини мають більш гіллясту форму в порівнянні з багатьма іншими сучасними сортами, так що ви можете зрізати кілька стебел для букетів або просто милуватися квітами в саду. Cliveden Beauty має світло-блакитні квіти, іноді з лавандовим відтінком. Вони розташовані на довгих квітконосах, створюючи елегантний і повітряний вигляд. Pacific Giants Blend. Ботанічна назва – Delphinium elatum, Pacific Giants Blend. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – три шість футів. Зони морозостійкості – три сім. Цей старовинний мікс високих дельфініумів повністю виправдовує свою назву. Квітконоси можуть досягати шести футів у висоту і забезпечують чудовий фон для садів у стилі кантрі. Квіти великі, з відкритою формою і декількома шарами пелюсток. У цьому міксі представлені різні відтінки – темнофіолетовий, білий, світло-блакитний і лавандовий. Blue Dane.
Ботанічна назва Delphinium X belladane, Blue Dane. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять два сорок дюймів. Зони морозостійкості три сім. Ще один низькорослий дельфініум, Блудане, має гіллясті стебла висотою близько трьох футів. Його квіти насиченого глибокого синього кольору, який рідко зустрічається серед квітів. Magic Fountains Mix. Ботанічна назва Delphinium elatum, Magic Fountains Mix. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота три-чотири фути. Зони морозостійкості три сім. Цей карликовий сорт рідко вимагає підпірок. Квіти щільно розташовані на стеблах, створюючи ефект суцільного кольору. У міксі представлені білий, лавандовий, темносиній, світло-блакитний і інші холодні відтінки. Guardian Lavender. Ботанічна назва Delphinium elatum, Guardian Lavender. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять сорок дюймів. Зони морозостійкості чотири сім. Цей сорт цвіте раніше багатьох інших дельфініумів. Його квіти поєднують світло-блакитні та світло-фіолетові пелюстки з білими центрами, створюючи райдужний ефект. Highlander Blueberry Pie. Ботанічна назва Delphinium elatum, Highlander Blueberry Pie. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять сорок дюймів. Зони морозостійкості три сім. Квіти цього сорту мають багатошарові пелюстки з хвилястими краями. Зовнішні пелюстки темно-сині, середні фіолетові, а внутрішні – салатові. Муунбем. Ботанічна назва Delphinium elatum Moonbeam. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота чотири-шість футів. Зони морозостійкості три вісім. Якщо ви шукаєте елегантний білий дельфініум, Муунбем – чудовий вибір. Його високі квітконоси усипані великими білосніжними квітами. Ці рослини виростають дуже високими, тому краще садити їх у захищеному від вітру місці або використовувати опори.